Після Другої світової війни, після концтаборів, Голокосту і 50 мільйонів жертв, людство зафіксувало базові права людини на життя, на свободу, на рівність. У Загальній декларації прав людини, ухваленій Генеральною асамблеєю ООН 10 грудня 1948 року. 30 статей декларації лягли в основу Міжнародного пакту ООН про громадянські та політичні права. Пакт набув статусу міжнародного права 40 років тому. Беручи до уваги, що зневажання і нехтування правами людини призвели до варварських актів, які обурюють совість людства, і що створення такого світу, в якому люди будуть мати свободу слова і переконань і будуть вільні від страху і нужди, проголошено як високе прагнення людей. З преамбули Загальної декларації прав людини.